Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні у нас заняття з малювання, а тема вітаміни в банці. Грушки і яблучка будемо заготовлювати на зиму. Але спочатку давайте привітаємося. У садочку новий день. Всім говорим добрий день. Добрий день тобі й мені, усім людям на землі. Молодці! А тепер переходимо до практичної роботи. Дітки всілися гарненько і слухаємо уважно. Давайте подивимося, що нам потрібно для роботи. Подивіться уважно. Нам потрібно стаканчик з водичкою, пензлик, ножиці, нам олівчик потрібно, у кого є фломастер, олівчики кольорові або маркер. Також нам потрібно фрукти, грушки та яблучка, фарби різнокольорові, серветочка нам потрібна, клейоночка нам потрібна, якій ми будемо працювати. А ось я заготовки зробила. Отакі яблучка. Вони були ціленькі. Ось як оце яблучко, подивіться. Справжнє яблучко. Я розділила його навпіл, і в нас дві половинки ми отримали з вами. Так само і грушку. Була грушка ціленька, я її розділила навпіл. Ми будемо працювати. У нас буде нетрадиційне малювання. Тож, дітки, подивіться, баночка у нас така, ми її зробили з паперу. Вирізали, намалювали, а зараз будемо з вами ми працювати. Тож, приготовилися мої розумники і розумнички. Дітки, беремо шматочок яблучка, беремо нашого пензлика, макаємо його трішки в водичку і беремо, який хочете колір. Хочете помаранчевий, жовтенький, зелененький, рожевий. Я беру зелений колір. Хорошо намазую так яблучко наше. Отак, хорошо-хорошо намазую. Гляньте, як намазала я його фарбою зеленою. Так от гарненько, гарненько.
І притискаємо. Міцненько-міцненько ми притискаємо до паперу. Гляньте, яке у нас яблучко ми отримали. Також беремо ще, намазуємо зеленим кольором. І знову притискаємо. Отут от притиснемо. Хорошо, хорошо, так гарненько притиснули ми і отримали яблучко. Пензлика нашого гарненько вимиваємо. Гарненько, гарненько вимиваємо. Вимили. Тепер беремо другу половинку яблучка і беремо помаранчевий колір. Намазуємо гарненько-гарненько яблучко. Зараз гарненьке-гарненьке воно було. Намазуємо гарненько так половинку. Дивіться, уважно, уважно. Так, намазали, пензлика поставили в стаканчик з водичкою, а самі уважно притиснули, так гарненько притиснули до папірця, до паперу. Притиснули, зробили оттиск. Так, ось у нас вийшло таке яблучко. Потім беремо грушку, пензлика гарненько вимили в водичці. Вимиваємо пензлика, беремо грушку. Буде у нас грушка жовтого кольору. Так, гарненько намазуємо грушку. Намазуємо гарненько грушку жовтого кольору. Так, молодці, намазали грушку. Пензлика поставили в водичку і беремо, притискаємо. Гарненько притискаємо, діти, до паперу, притиснули. У нас вийшла грушка. Ще так само. Я хочу так само ще одну жовту грушку закрити нам в баночку. Так, поставили пензлика і ось так ще ми притискаємо добряче, так хорошо, притиснули гарненько, забрали. Так.
І грушку зробимо, у нас ж грушки з жовтого кольору, зеленого, червоного, так, діти? А тепер ми грушку беремо і зробимо ще червоного кольору. Намазуємо так хорошо грушку червоним кольором. Намазуємо. Так, намазали, пензлика поставили водичку, а самі притискаємо. Так, притискаємо, притиснули. О, у нас вийшла грушка. Діти, подивіться уважно, у нас вийшла грушка. Так? Так. Тепер що ми зробимо? Ми зробимо вам візьмемо олівчика і намалюємо кришечку отаку. Намалювали кришечку ми з вами, вимили гарненько пензлика, вимили і зробимо ми з вами кришечку кольорову, помаранчеву. Отак от. Гарненько взяли, намалювали, розфарбували. І в нас ми отримали з вами кришечку. Гарно-гарно отримали кришечку. Бачите, яка дітка? Дітки, ми з вами намалювали яблучка та грушки, а тепер беремо пензлика, вимиваємо, ставимо його на підставочку, а самі беремо в кого що є: фломастер, маркер, олівчики кольорові. І що ми беремо? Малюємо хвостики. Намалювали хвостики, зернятка. Зернятка і в грушках, і в яблучках. Так, намалювали зернятка. Ось наша робота вже з вами готова. Подивіться, будь ласка, ми з вами заготовили вітамінки, яблучка та грушки в баночці. Зробили ми з вами заготовочку, консервацію. А я очікую ваші роботи. Говорю вам до побачення. Бережіть себе, мої любі. До побачення. Очікую ваші роботи. До побачення. До побачення.